Вітаю, я Сергій Максименко, практикуючий рунолог, таролог, нумеролог. Сьогодні хочу в прямому ефірі YouTube каналу поспілкуватися на тему енергії дня сьогоднішнього та затронути тему, які енергії та події будуть оточувати Україну двадцять третього — двадцять четвертого серпня. І так, ми маємо сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Загальне число дня складається з сімнадцяти, вісімнадцяти або дев'яти. Це завершення циклу, число добра або зла. двадцять два – це майстер активація, число енергії шакті, космосу, інтелекту, інтуїції. Сьогодні важливо дарувати подарки, завершувати справу, знайти час для відпочинку. А також проявляти себе в енергіях добра, щоб отримати подарунки, подарунки від Всесвіту завтра, післязавтра на майбутнє. Що сьогодні сієте, то отримаєте завтра. Хочу сьогодні зробити лад на рунах, на нумерологічних картах, які події та енергії будуть оточувати Україну саме в ці дні, святкові, але важкі воєнні дні двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Є багато інформації щодо цього, але руни, чим вони відрізняються від таро, інших карт, тим, що вони доцільно, кратко, але точно показують, які енергії будуть панувати. І так, які енергії та події будуть панувати двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Перша руна – руна Ейвас. Ось така руна Ейвас. Друга руна, які енергії та події будуть оточувати Україну саме двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Руна Ансус, це друга руна базового розкладу. І третя руна, які енергії та події будуть оточувати Україну саме двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Руна Іса. І завершальна руна, які енергії та події будуть оточувати Україну саме двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Руна Урус. Руна Урус, пряма. Це базовий розклад, котрий складається з чотирьох рун. Я доложу, докладу ще руну Урус, які енергії та події будуть оточувати Україну саме. Руна пряма Лагус.
А ми Галя.
Трактую, трактую даний розклад, які енергії та події будуть оточувати Україну двадцять третього — двадцять четвертого серпня. По загальному розкладу я бачу, що остання руна Урус пряма, але попереду є руна Іса.
Руна Іса – це руна смерті, руна Ансус – це руна договору, правильних рішень, руна Ейвас – це нова страниця або родова вотчина. Панувати енергії будуть смерті, але Урус говорить про гарну защиту. Бажання нанести і принести смерть будуть, і смерті будуть, але, але здебільшого не в такому масштабі, як хоче Росія. Руна Лагус – це руна потоку. Дуже буде правильне рішення прийнято нашими керманичами України, руна Ансус. І це також говорить про те, що саме наші збройні війська, українські, З С У, будуть наносити правильні удари і буде багато втрат зі сторони Росії. Також руна Іса рекомендує дійсно залишатися в безпечних містах, не мати активний образ життя в ці дні. Руна Ейвас також каже про те, що потрібно звертатися до родової енергії, до силу роду, і е, в цей час, ці дні е, саме звертатися до молитовної магії, до свого роду, до підтримки, щоб підтримати, щоб отримати цю руну Урус. Як підсумок, е, в ці дні е, дійсно треба бути обережними, але здебільшого багато буде смертей зі сторони ворога. Зі сторони ворога саме тому, що наші збройні війська готують, готують сильний напад, сильні удари. Будуть відрізати дуже сильні артерії, по мостам будуть удари, правильне рішення наше керманича і все дозволить. І остання руна, котра каже, як я провів цей розклад. Руна Райдо. Руна Райдо е, показує те, що здебільшого мої слова, це дійсно вони правдиві і розклад проведений добре. Руна Тейвас, руна перемоги. І ще вона додає, що ми переможемо, і саме в ці дні ми будемо на коні. Це щодо розкладу, який я зробив на рунах. Зараз я хочу зробити розклад на нумерологічних картах, двадцять два символ коду. Є двадцять дві карти білі і чорно-білі. Є символьна нумерологія, є двадцять два символ коду. Це нова технологія сучасності, нумерологія сучасності. І так, базовий розклад, які енергії та події будуть оточувати Україну саме в ці дні. Перша карта – це двійка кольорова. Які енергії та події будуть оточувати Україну саме двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Друга карта, вона пуста, але кольорова. Які енергії та події будуть оточувати Україну саме двадцять третього — двадцять четвертого серпня? Ми маємо число дев'ятнадцять, але чорно-біла карта дев'ятнадцять. Четверта карта розкладу, які енергії та події будуть оточувати саме Україну.
Десятка, десятка колесо фортуни кольорова. І ще дві карти я докладу по енергіям та подіям, які будуть оточувати Україну в цей період. Десятка чорно-біла і шоста завершальна карта, які енергії та події будуть оточувати Україну в період двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Ми маємо одинадцять, одинадцять чорно-біла. І так, підсумовую. Випало три карти кольорових і три карти чорно-білих. Причому ми маємо десятку колесо фортуни пряма, чорно-біла і кольорова. А також ми маємо остання карта одинадцять чорно-біла і кольорова, і чорна карта дев'ятнадцять. Про що це каже? Цей день, перша карта двійка, це число комунікації. Дійсно, в цей день дуже буде правильне рішення прийняти комунікації. Колесо фортуни буде, да, на нашому боці, але також буде десятка, буде і невірне рішення, особливо, коли люди будуть зневажати безпеку. одинадцять перевернута, коли вони можуть отримати розчарування та біль, занепад, депресію, саме неправильне правильне рішення, якщо безпека буде нарушена, тому вони рекомендують також стримувати безпеку, отримувати безпеку в цей час. дев'ятнадцять. Чорно-біла каже про те, що важливо ситуації. І, на жаль, також будуть ситуації, можливо, якийсь зрад, це карта зради може казати, це можливо, да, це можливо, і які будуть там тормозити нашу перемогу, десятка чорно-біла. Як підсумок, що можна сказати? Потрібно в ці дні використовувати силу удачі через правильну комунікацію, через ті поради, котрі вам дають зараз зберігати спокій, зберігати, знаходитися на місцях, якщо є можливість не їхати куди подалі, слухати своє тіло. Ця карта чорно-кольорова, без номерів, це про це каже, слухати свою інтуїцію. Якщо ви відчуваєте не їхати, то краще не їхати, тому що дев'ятнадцять – це кармічне загалом число, і це будуть маніпуляції ще. В ці дні дуже буде багато маніпуляцій і е, страхів, наводнення страхів. Не слухайте це, тому що це може бути неправдива інформація. Всі маніпуляції відкидаєте, перевіряйте інформацію з істочників, з джерел, котрі е, є першо, першоджерела. Будуть маніпуляції, звертайте на це увагу. Зичу вам гарного дня. Запрошую вас на свої онлайн-консультації як майстра рун, таро, нумерології. Номер телефону, всі зв'язки ви можете знайти під цим відео. Також я зичу всім миру, миру, гармонії та розквіту. розквіту. Ми переможемо. Окрема подяка нашому герою з України Усику за перемогу. Україна потужна, і навіть ті костюми, ті національні символи, в яких він був одягнений перед боєм, Вони дають це коріння, підтримку нашого роду. Все буде добре, гарного дня. Сьогодні майстер число, проявляйте свій інтелект, знаходьте час для відпочинку і користуйтеся порадами, котрі я вам виклав в цьому відео. Гарного дня та розквітку. Україна переможе!
Оратор ты хороший.
Це ти що, писав на, на телефон, да, чи як?
Да.
Да? А ну ще подивлюся, є у мене чи нема?